Об'єднуємо всю країну і вибираємо найкращого гравця на сайті levmatchu.uaf.ua. Вибирай справжнього лева матчу під час гри.
Ілля, лев матчу. Які відчуття після перемоги?
Дякую. Приємні дуже. Дуже приємно забити м'яч та перемогти. Це важливо, дати позитивні емоції нашим вболівальникам та нашій країні.
Нагорода лев матчу перша для тебе. Що вона значить?
Так, вона перша, сподіваюся, не остання. Та я сьогодні, чесно кажучи, всі грали на лева матчу, всі боролися, всі віддавалися, і це головніше.
Це справді ви всі леви були, особливо після першого тайму, коли поступалися 0-1, вийшли, забили 3. Що стало ключовим в цій перемозі, як вважаєш?
Ну, мені здається, що, як завжди, ми пропускаємо та починаємо грати вже після пропущеного. Це треба міняти, я вважаю. Але все одно ми бачимо наш незламний характер, бачимо, що ми граємо до кінця, і це дуже важливо. Важливо, що хлопці, ми не зупиняємось та робимо свою роботу до кінця. І сьогодні над хорошим суперником важлива перемога, і наступний матч треба підготуватися, відновитися та давати результати так само.
Свій гол пам'ятаєш, як він, звідки прийшов?
Так, пам'ятаю, був кутовий, потім м'яч відскочив на правий фланг, і Сашко дуже добре подав та й забив.
З перемогою.
Дякую.
Об'єднуємо всю країну і вибираємо найкращого гравця на сайті levmatchu.uaf.ua. Вибирай справжнього лева матчу під час гри.